Доброго дня! Ми, як завжди, кожного тижня на виїзній нараді на Гринвіч Парк Плюс. Це перший інклюзивний будинок, перший найдоступніший будинок. Холодно. Все, що робиться в цьому будинку, воно робиться з душею. Перш за все для людей та для їх більш якісного життя та комфортного вже ж. Найголовніше, що інклюзивність – це перш за все про безпеку, про комфорт, про доступність та про краще життя. Ми створюємо амбулаторію для того, щоб людям не треба було нікуди їхати, а вони могли отримати усю необхідну допомогу прямо в будинку. Ми створюємо реабілітаційний центр, який буде знаходитись теж в нашому будинку. Своїм прикладом ми хочемо показати, що будь-який бізнес повинен бути соціально відповідальний. І неважливо, яка це сфера. На прикладі сфери будівництва це бізнес-соціальний проєкт, який буде абсолютно адаптований та комфортний для усіх людей, незважаючи ні на які складнощі чи ще щось, що може бути та заважати жити комфортним життям.